Мета та цілі мого проекту – це показати історії, відеоісторії про людей В П О, які приїхали в наше місто і реально роблять тут дуже багато чого крутого, та зруйнувати певні стереотипи, які склалися в людей, та об'єднати і зміцнити нашу е, громаду. Цей проект допоможе зрозуміти людям, що ми є одна країна і не потрібно ділити людей на, по регіонам, по областям і так далі. Він важливий, тому що ми хочемо, щоб люди В П О відчували себе прийнятими в цій громаді, відчували себе комфортно, а мешканці міста прийняли їх і зрозуміли, що ми є одна країна. Учасники казали, що це цікавий формат, тому що відео їх легко дивитися, і їх можна поширювати і робити це не тільки локально, а й більш глобально. Просто брати і робити це, і не боятися, бо якщо не ти, то хто?